Привіт всім! В цьому відео покажу вам, як зробити такий дизайн з ефектом каменю. Я спробувала створити щось схоже на рожевий кварц. Навіть якщо не вийшло повторити точно, все одно, на мою думку, виглядає дуже гарно. При цьому виконати цей дизайн під силу абсолютно кожному. Все, що вам знадобиться, це лише специфічний матеріал. В різних брендах його називають гамполігель, слайм-гель, гель-гумка. Сенс у тому, що він густий та абсолютно не липкий. Дійсно нагадує жувальну гумку. Такий дизайн виглядатиме гарно на нігтях будь-якої довжини. Але так як я хотіла довгий нігтик, то спочатку роблю тоненьку підложку. Працювати зі слайм-гелем можна будь-яким інструментом, навіть просто пальцями. І ніякі додаткові рідини не потрібні, він абсолютно не липне. А в поєднанні з верхніми формами це взагалі найпростіше, що на сьогодні придумали. Так як матеріал цей підвищеної міцності, пиляється він не дуже легко. Тому раджу працювати максимально на готовність, в тому числі допрацьовувати виворіт, щоб потім багато не випилювати. Після зняття форми трошки підправляю вільний край і згладжую невеличку сходинку. А тепер перейдемо безпосередньо до дизайну. За допомогою шпателя набираю невеличку горошинку гелю і моделюю наш нігтик. Я це роблю прямо пальцями, просто виліплюю ніготь як з пластиліну. Біля кутикули поправляю силіконовою щіточкою.
Так як я взяла забагато матеріалу, стягую його на вільний край та прибираю. Далі на непросушений змодельований ніготь наносимо білий гель-лак, не доходячи до кутикули. Тепер нам знадобиться гладенька нитка або тоненька волосіння для рибалки, або навіть волосинка. Робити цей дизайн однією рукою під камерою максимально незручно, але на клієнтах насправді це досить просто. За допомогою нитки потрібно прорізати матеріал в хаотичному порядку, намагаючись зробити ламані лінії. Плоскою щіточкою допомагаю білому кольору зайти трошки глибше в тріщини. Нитку потрібно періодично протирати спиртом, бо вона стає липкою і матеріал за нею тягнеться. Коли малюнок уже повністю нанесений, притискаю матеріал щіточкою, щоб відновити форму, яку я порушила. Далі безворсовою серветкою, змоченою в спирті чи клінсері, потрібно промакнути зайвий гель-лак з поверхні. Він має залишитись лише у тріщинах. Потім можна ще трошки зафіксувати форму просто пальцями і відправити на повну просушку в лампу. У цього матеріалу майже немає липкого шару, але так як я використовувала білий гель-лак, краще після просихання протерти спиртом і потім уже опилювати нігтик. Виконую поверхневий опил, щоб надати ідеальної форми та проявити малюнок. Можна зробити це пилкою, але фрезою це буде набагато легше. Після чого надаємо форму вільному краю.
На цьому етапі дизайн можна було б покрити топом, і він буде виглядати досить самодостатньо і гарно. А можна додати ще якихось блискіток, так як я вирішила зробити. Тут уже можете використовувати вашу фантазію і прикрасити його будь-чим. Я вирішила додати трошки золотої поталі. Після чого перекриваю топом, просушую, і дизайн наш готовий. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити пальчик догори. Напишіть в коментарях, як вам цей дизайн, мені буде дуже приємно. І також підписуйтесь на канал, я постійно додаю нові відео, особливо багато інформації про верхні форми.